Сьогодні скликано шістдесят сьому позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання прибуло
Дев'ятнадцять.
Отже, кворум є і можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання шістдесят сьомої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання, пам'ять про героїв, які загинули під час Революції Гідності, а також в російсько-українській війні. Хвилина мовчання. Дякую.
Для ведення протоколу засідання е, оберемо секретаря.
Депутат Леся Горгота.
Ставлю на голосування кандидатуру е, Лесі Горготи як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінської нема, Барабаш, Бідна, Будзивула, Горгота, Городиловський, Забродської нема, Задорожного немає, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Кушніра немає, Ластовський, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Горського немає, Тютіна немає, Халявка, Шаваровський.
За дев'ятнадцять.
Прийнято. Для підрахунку голосів обираємо двох рахівників.
Депутат Юрій Сидорович і депутат Ярослав Ластовський.
Ставлю на голосування кандидатури наших колег Сидоровича та Ластовського як рахівників сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивула, Горгота, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Ластовський, Олійник, Первухина, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Халявка, Шаваровський.
За дев'ятнадцять.
Колеги, вам роздано проект порядку денного, чи до цього проекту є зауваження? Якщо немає, з вашого дозволу голосуємо в цілому. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивула, Горгота, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Ластовський, Олійник, Первухина, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Халявка, Шаваровський.
За двадцять.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, вам роздано проект регламенту сьогоднішнього засідання. Якщо немає зауважень, голосуємо його в цілому. Гриньків за, Барабаш, Бідна, Будзивула, Горгота, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Ластовський, Олійник, Первухина, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Халявка, Шаваровський.
За двадцять.
Прийнято рішення. Дякую. Отже, ми переходимо до першого питання про залучення гранту від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» в рамках програми підтримки Є С для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб в Україні. Попрошу е, інформацію надати Василя Гавришка.
Юрій Михайлович, перше питання — виступи депутатів.
Перепрошую, перепрошую, я опустив, так. У виступах, у виступах депутатів чи є бажаючі, перепрошую. Прошу, Віталій.
Шановні колеги, шановний Юрій Михайлович, я би просив доручити працівнику міської ради, я скину програму грантову в групу депутатську, щоб її опрацювати, якщо є можливість, до тижня часу. Там з приводу Е, чеська якась громада готова виділити до п'ятисот кіловат сонячних панелей, бувших у використанні, але там ресурс їхній ще десь буде п'ятнадцять-двадцять років. Ну і вони там є перелік вимог, і там Золочівська громада ніби підходить під це. І вони, ну, було б варто з ними зв'язатися в цьому плані по співпраці, якщо би були могли опрацювати.
Дякую. Е, Доручення Рибаха Кармазин опрацювати це питання. Дякую. Ще є бажаючі? Ні. Переходимо до наступного питання. Василь Гавришко, прошу.
До нас звернулася Північна екологічна корпорація «НЕФКО» з метою розглянути на сесії міської ради збільшення грантової угоди на сто п'ятдесят вісім тисяч вісімсот євро. В доповнення до існуючого гранту загалом весь грант буде становити два мільйони сімсот сорок шість тисяч шістсот сорок сім євро. Закупівля була оголошена, і ця фірма-підрядник зайшла і сказала, що збудує за мільйон вісімсот, грубо так коротко. І бачите, вже тепер дійшло до мільйона. Що означає робити без робочого проекту?
Два вісімсот.
Вже два вісімсот майже.
І не кінець ще.
Ми робили е, проект по світлу, ми включили Вокзальну, Галицьку, Академіка Павлова без робочого проекту. Потім в результаті мусили викидати, бо це були наші кошти. А тут є грантовий, і вони додають ці кошти, бо робочий проект містить ті розділи, які необхідно виконати як слід. Ну, працівники міської ради, і ми не могли вийти на ту суму попередньо і, і зробити, ну, робочий проект. Без робочого проекту мусить бути такий шлях. Дякую. Якщо якісь є питання, будь ласка, я відповім.
Дякую. Чи є запитання до Василя Романовича? Дякую. Пропоную. Тарасе, за- зареєструйтесь, будь ласка.
Робочого проекту все спочатку. А ми мусимо бути такі ми робочий проект. Такого проекту почати, ти чітко робиш і знаєш, що ми робили всі проекти.
Отже, між Україною і НЕФКО є угода про те, як НЕФКО працює в Україні. Отже, потужна фінансова структура НЕФКО надає різнопланову допомогу Україні. За, за цією угодою навіть втручання будь-яких силових структур у роботу НЕФКО є неможливим. Неможливо обшуки, вилучення документів, ще щось, ще щось. Дуже чітко це все відображено в цій угоді між Україною і НЕФКО.
Е, Відповідно до процедур, запропонованих НЕФКО, я так, хто, хто не знає, ми е, провели ці закупівлі. Е, Харківська компанія «Авега» за результатами цього виконує роботи. І, власне, вони очікують, що на кінець жовтня, десь отут у жовтні, був керівник, казав, що вони хотіли би завершити всі роботи. Хотілося б, щоб будівля, котра так бездоганно зроблена, ну, мала ще викінчення в благоустрій, щоб був зроблений гарно благоустрій, на благоустрій коштів там немає. Через те, е, ті кошти, котрі е, додали ще додатковий грант, ми сьогодні приймаємо, дякуємо Північній корпорації НЕФКО і, відповідно, е, очікуємо е, рішень вже по здачі. Василь Романович контролює, є робоча група е, у тісній е, е, кооперації з е, державним В П У, тому що ми вирішили, що об'єкт, який будемо на початку реконструювати, це все-таки один корпус державного е, училища. І всі ті поліпшення, котрі в результаті цієї роботи будуть виконані, ми передаємо державі в особі В П У, і, відповідно, е, буде е, поселення внутрішньо переміщених осіб відповідно тих процедур, котрі ми затвердили у міській раді. Отак ми це все плануємо. Е, Поки що станом на сьогодні коштів на благоустрій не додають, а додають ті кошти, котрі потрібні для вирішення тих нагальних потреб в самій будівлі. Але по якості, по е, власне, комплектації всього того, що там є, ну, робота зроблена дуже велика. І е, та кількість коштів, е, два мільйони сімсот з гаком євро, ну, говорить нам, е, не пам'ятаю, щоб нам хтось давав такі подарунки громаді, е, а це все-таки, ну, державі, але на території нашої громади ми дуже суттєво підсилили Червоненське В П У. А на старті пригадуєте, які були розмови з трудовим колективом. Заступники їздили на е, зустрічі, е, хтось розпускав е, непотрібні плітки, е, що це будуть квартири продавати і тому подібне, і тому подібне. Ми вкотре показали високий рівень Золочівської міської ради, рівень фахівців, котрі зробили все для того, щоб допомогти державному навчальному закладу на території нашої громади і, відповідно, створити умови з допомогою фінансового ресурсу НЕФКО для того, аби, аби внутрішньо переміщені особи мали можливість жити у людських умовах. От така, така ситуація.
З вашого дозволу ставлю на голосування запропонований вам проект рішення сесії. Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Кудзивула, Горгота, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Ластовський, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Тютін, Халявка, Шаваровський.
За. За двадцять три.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне питання – це внесення змін до показників бюджету громади. Я попрошу Галину Зіновіївну доповісти.
Шановні депутати, на попередній сесії ми виділяли кошти на програму підтримки обороноздатності на придбання дронів. Але сталося так, що необхідно більше військовим, вони звернулися, щоб придбати РЕБ. РЕБ вартість двісті дев'яносто тисяч, і це йде по, інші, по інших видатках, тобто перенести з поточних видатків на бюджет розвитку, щоб терміново купити і придбати РЕБ. Я вже на попередніх засіданнях комісії говорила, що е, необхідно буде позачергову сесію, тому що утворилася в нас первинна медична допомога вже як окрема юридична одиниця. Е, і зараз ми знімаємо всі видатки, які були передбачені на енергоносії, на фельдшерсько-акушерські пункти і амбулаторії, які фінансувались із загальної суми видатків на охорону здоров'я, вони виділяються вже для окремої юридичної одиниці, для того, щоб вони вже відкрили свої рахунки і вже запрацювали з жовтня місяця, до першого жовтня відкрили свої рахунки. Це на енергоносії виділяється їм дев'ятсот тридцять три тисячі тридцять сім гривень вісімдесят одна копійка. І на виготовлення стендів для стели Алея Слави, на виготовлення, виготовлення портретів наших героїв не вистачає сорок дев'ять тисяч дев'ятсот, ми вже виділяли п'ятдесят тисяч, і пропонується з програм, двох програм розвитку міжнародного співробітництва і програми розвитку туризму, і зняти і виділити сорок дев'ять тисяч на виготовлення портретів. Це все, які зміни такі терміни.
Які запитання є до Галини Зіновіївни? Дякую.
Дякую.
Дозволите ставити на голосування? Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Кудзивула, Горгота, Городиловський, Кармазин, Кривуцький, Кубішин, Ластовський, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Тютін, Халявка, Шаваровський.
За двадцять три.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, ми перейшли до питання різного. Хто бажає у різному виступити?
Я надам вам вашу інформацію, що в неділю десь між чотирнадцятою і п'ятнадцятою годиною ми будемо передавати чергову партію еф пі ві дронів для двадцять п'ятої Січеславської десантно-штурмової бригади. Хто бажає, може підійти. Через неділю ми наступної ми будемо передавати еф пі ві дрони для одеських прикордонників, котрі також в зоні активних бойових дій, бо ці партії дронів вже є виготовлені. Ми на етапі виготовлення дронів для третьої штурмової бригади і для нашого батальйону територіальної оборони. Ну і з соцмереж ви бачили, що автомобіль, на котрий ми всі збирали кошти, ми передали нашому підрозділу територіальної оборони, котрий на Сумщині. Дякую окремо Андрію Косилевському, Марії Винярській, старостам нашим. Вони докладалися до того, щоб передати нашим військовим щось домашнє, добре, і багатьом підприємцям, котрі передавали інші гігієнічні засоби і все решта. Чи є ще хто хоче виступити, можливо? Ні? Будемо завершувати. Колеги, порядок денний сьогоднішнього засідання є вичерпаний. Дозвольте засідання шістдесят сьомої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.